Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Риби. Імовірно, ви досить добрий перемовник. Ви вмієте пояснити своєму співрозмовнику, що ви хочете, чому ви то хочете і чому оце рішення, те, що ви, з яким ви прийшли, ця пропозиція буде корисною для вас обох. І швидше за все, наступного тижня в вашій фінансовій сфері це вам буде дуже добре допомагати. Чи то ви зможете пояснити своєму новому або і не новому бізнес-партнеру, чому оцей проект вигодний вам обом, чому варто підписати оцю угоду чи розширити ваш бізнес. Чи пояснити своїм колегам на роботі якийсь момент, чи домовитися з керівництвом на те, щоб розпочати якийсь проект чи зробити якесь нововведення, чи, можливо, просто домовитися з керівництвом, щоб воно збільшило вам зарплату. Якщо у вас проблеми зі здоров'ям, то наступного тижня це буде період зцілення, коли ваше здоров'я повертається до норми, ваш організм відновлюється. А якщо ж у вас і так все гаразд, то і наступного тижня все буде нормально. У вас вистачатиме енергії, у вас вистачатиме здоров'я, у вас вистачатиме сили. І у вас будуть позитивні емоції, які ж, звичайно, позитивно впливатимуть на стан вашого здоров'я. Якщо в романтичних стосунках нещодавно між вами були якісь конфлікти, якісь непорозуміння, то, імовірно, наступного тижня це буде період примирення, коли ваша кохана людина, якщо вас в чомусь образила, чи в чомусь була, був неправий, підійде до вас, помириться, можливо, навіть якось вибачиться. І гармонія та взаємопорозуміння повернуться до вашої пари. Ну, а якщо ж це ви образили свою кохану людину, то, відповідно, ви підійдете і вибачитеся, і отримуєте прощення, і все одно гармонія та взаємопорозуміння повернеться до вашої пари. Відпочинок швидше за все активним не буде, не буде ніякого такого руху лишнього, а це буде немов ментальний відпочинок. Можливо, ви займетесь медитацією, можливо, ви почитаєте якусь книжку, для того, щоб трішки втишити отой хаос думок, який у нас у кожного просто голосує в голові. Ви зробите таку собі, ну, немов паузу, для того, щоб або порозкладати отой хаос по поличках, або трішки зменшити оті децибели, що лунають у голові. Це буде відпочинок і для фізичної розрядки, і для ментальної розрядки, щоб трішки, ну, притишити отой білий шум, що в нас у голові, трішки розібратися в цьому, що там робиться, що там за галас, щоб, ну, трошки розслабитися, щоб не заважали ці думки жити просто нормально своє життя.